Любі друзі, брати і сестри, я хочу привітати вас, як вітав колись Ісус Христос своїх учнів. Мир вам! І хай цей мир Божий наповнює зараз наші серця. Він нам дуже потрібний. Цей мир, цей недостаток мира ми відчуваємо кожного разу, коли чуємо якусь тривожну новость, якусь інформація приходить, коли звучить сирена воздушної повітряної тривоги. Ми розуміємо, нам потрібен мир. Але що я хочу сказати, він нам дійсно потрібен. Але іще більше нам потрібен Ісус Христос. Бо Він є той, хто дає мир. І дуже важливо зрозуміти, що якщо ми приобретемо Ісуса, то ми приобретемо і мир також. А якщо ми будемо шукати тільки миру, то ми можемо залишитись без Христа. І це буде біда. Добре. Слава Богу, що ми сьогодні могли зібратися в цьому місці. Для вас сьогодні буде багато приємного і в началі, і в середині, і в кінці. Хай Бог благословить нас, ми зараз будемо молитися Богу. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе і вклоняємося Тобі. Ми розуміємо, що тільки завдяки Тобі ми рухаємося, ми бачимо, ми чуємо, ми любимо, ми живемо. Господи, дякуємо Тобі за те життя, що ми маємо. І воно складне. І тим більше ми шукаємо Тебе. Бо Ти є та допомога, бо Ти є той вірний батько, який завжди приходить на допомогу. Господи, дякуємо Тобі, що в Твоїй добрій руці так багато допомоги, так багато миру і благодаті. Дякуємо Тобі, Господь. І ми дякуємо Тобі за те спасіння, що приніс Ісус Христос на цю землю. І хай це спасіння буде для всіх нас, Господь, і зрозумілим, і прийнятним. Боже, благослови всіх людей, які знаходяться тут, і дорослих, і дітей, Господи, і чоловіків, і жінок, і розумних, і не сильно, Господи, всіх, Боже, благослови. Ми всі в Тобі нуждаємося, ми всі Тобі вклоняємося і просимо Твого благословіння на це зібрання. А Ти говори до наших сердець, і ми дякуємо Тобі і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.